Наступає свято Воскресіння, жива надія для людей. Славить Бога все Його творіння у цей чудовий світлий день. Христос воскрес, радій, душа, співай йому та веселися. Христос воскрес, воскресну я, і буду з ним на небі вічно. Він колись для нас залишив небо, зійшов на землю в простоті. У муках постраждав Христос за тебе, жива надія у Христі. Христос воскрес, радій, душа, співай йому та веселися. Христос воскрес, воскресну я, і буду з ним на небі вічно. Сьогодні Він живе у наших душах, а ми черпаймо сили в нім. Живий Господь Він воскресив Ісуса, йому співайте славу гімн. Христос воскрес, радій, душа, співай йому та веселися. Христос воскрес, воскресну я, і буду з ним на небі вічно. Христос воскрес, радій, душа, співай йому та веселися. Христос воскрес, воскресну я, і буду з ним на небі вічно. Виконувала Anna Kotsaba. Наступає свято Воскресіння.